Вітаю, народ! 30 вересня 2025 рік. Погода кисленька. Кременець, Тернопільська область. І знаєте, не втерпілось мені, хочу я відзняти і розказати от такий новий репортаж. Значить, сьогодні в нашому місті був проведений мітинг підтримки сімей безвісті пропавших. І на тому мітингу, як виявилося, були знову, знову, знову одні родичі безвісті пропавших. Хіба так має бути? У нас за останні кілька тижнів в Кременці було проведено два концерти. На концертах було майже повний стадіон народу. А на мітинг підтримки пропавших безвісті героїв приходять тільки родичі. Хіба так має бути? Так, можливо, хтось скаже, а тебе там теж не бачили. Ви правильно скажете, мене там теж не було. А мене не було з тієї причини, що я просто про то не знав. Звичайно, я стежу за міськими новинами, але чомусь про такий захід я вже взнав з Фейсбуку від нашої місцевої кореспондентки Зої Карпюк. Тільки вже після того, як він був проведений. А от про концерти я, хоча концертами не цікавлюся, особисто я люблю концерт дивитися на дивані під теплою грубкою. Вот. А от про концерти то я знав. І, як то кажуть, трубили, реклама з кожного ящика і на кожному стовпі писало, що буде концерт, буде концерт. І на концерті було, напевне, тисячі людей. А на мітинг, який проводять приблизно один раз в місяць, були тільки кілька десятків родичів безвісті пропавших героїв. Хіба так має бути? Я вважаю, першу помилку треба виправити, це, щоб про такі заходи було повідомлено зарання максимально. Ну, якщо ще про похорони героїв повідомлення проходять якби доступно, то про заходи, про такі мітинги, наприклад, я ніколи ніде не бачив повідомлень. Питаю в людей, родичів безвісті пропавших, звідки вони беруть ту інформацію. В них є своя група в соцмережах, і вони в цій групі поширюють ту інформацію. А так для загального, для людей, щоб знали люди, щоб могли прийти, щоб були повідомлені, я так розумію, повідомлень не дуже. Можливо, я не правий, підкажіть, як воно має бути правильно, але так не має бути, що на концерти в Кременці збирається тисячі людей, а на вшанування безвісті пропавших героїв тільки пару десятків родичів.